Доброго вечора, учасники Школи фінансової грамотності. Сьогодні ми говоримо про гроші, а саме як частинку своїх грошей зберегти у майбутнє, зробити собі класний капітал. А також як заробляти в темі фінансової грамотності, яка є перспективною і потрібна кожному українцеві. Ось починаю тоді е, свою презентацію. Презентація буде йти орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин, тому, якщо вам цікаво знати, з яким продуктом ми працюємо, а також скільки можна заробляти грошей, залишайтеся від початку до кінця. Моя щира рекомендація. Так. Починаю демонстрацію екрану. Розповім, розповім вам, за допомогою якого інструменту, фінансового інструменту, ви можете надійно зберегти свої гроші і ні за що взагалі не переживати. Е, так. Я почала демонструвати екран, надіюсь, вам все видно. Ми працюємо з дуже цінним продуктом. Продукт, який стосується життя будь-якої людини. Досить серйозно, бо тому що життя треба цінувати, життя – це і здоров'я, це і багато класних ще речей. Тому ми будемо дивитися сьогодні, як гроші впливають на ваше життя. Подивимося спочатку на основні періоди в житті кожної людини. Є період навчання, кожної людини є період роботи і заробітку, є період відпочинку. Ну, погодьтеся, пенсіонери у нас живуть бідно, відпочинку не мають. За дві-три тисячі гривень не розживешся. Тобто є проблема пенсійного незабезпечення, яку потрібно вам вирішувати вже сьогодні, поки вам ще немає шістдесят років, поки вам не стукнуло сімдесят п'ять. От. Тому нам, у нас є свій ресурс, гроші, які потрібно вміти зберігати, вміти накопичувати собі на майбутнє. Коли ми вчилися, своїх грошей таких не було, нас в основному забезпечили батьки. Ось коли ми пішли на роботу, у нас є перший робочий день, і колись у вас, кожного з вас, нас всіх настане останній робочий день. Що тоді буде відбуватися? Це буде така точка істини. Це буде такий день, коли людина зрозуміє, або вона добре жила протягом життя і добре поводилася з грошима, або вона провтикала це своє життя, нічого собі не зберегла, і її чекає така розплата. Розплата як фінансовий спад. Тобто людина жила, припустимо, все життя на сто тисяч гривень, кожного місяця мала таку зарплату, а в результаті вона буде мати чотири-п'ять тисяч гривень. Тобто дуже різкий спад. Тобто гірше люди почнуть жити, якщо нічого ж не робити.
А якщо ви розумієте, що гроші закінчуються, якщо ви живете від зарплати до зарплати, нічого не залишається, залишається один нуль, то потрібно вже сьогодні зупинитися так і задуматися, а до чого я йду? З такою звичкою, яка є зараз у мене, що вона мені дасть на майбутнє? До чого я докочуся? Задайте собі таке запитання, бо прийде останній робочий день, прийде розплата. Тому, хто не хоче розплати, ми ж люди, українці розумні, ми хочемо мати фінансову грамотність і вміти скласти собі класний приватний капітал, бо ми привикли жити на широку ногу, ну, переважна більшість. І е, треба, звичайно, щоб така широка нога була і в шістдесят плюс, щоб був приватний гарний капітал, як за кордоном. Що ж взагалі за кордоном люди роблять для того, щоб мати гарний рівень життя? За рахунок чого вони це роблять? Логічно, за, через страхування життя і здоров'я, накопичення коштів на пенсію. Одна програма плюс страхування життя на потім. Тобто ми говоримо про такий фінансовий інструмент, універсальний, де у вас є фінансова безпека і надійність на кожен день. Це для тих людей, які хочуть почуватися впевнено вже сьогодні і на майбутнє. Ось так воно працює. Тобто за кордоном люди живуть за рахунок накопиченого страхування життя, живуть орієнтовно двісті років, тобто це працює за кордоном. Це їхній основний дохід на пенсії в старшому віці, а не державна пенсія. Зрозумійте, що є три рівні пенсійної системи. Перший – це державна пенсія двадцять відсотків, пенсія європейця – це також тридцять відсотків те, що роботодавець платить йому на рахунок, він має ще окремі кошти, і приватна пенсія п'ятдесят відсотків. Тобто за рахунок суто цієї приватної пенсії, от прочитайте в Вікіпедії, що я написала, точніше, що пишуть люди, за рахунок того і живуть люди, не за рахунок цього першого рівня. А в Україні люди тільки люблять цей перший рівень, державну пенсію, на яку взагалі не варто що опиратися. Я думаю, ви зрозуміли, про що я зараз говорю, про те, що от, подивіться, за кордоном люди купують в старшому віці шістдесят плюс, купують машину круту, йдуть десь відпочивати, збираються з подружками, п'ють просеко ранком, п'ють каву, дорогі круасани. Вони чекають цього, бо вони за життя складали гроші, вони хочуть відпочити, гідно відпочити, гідно жити, ось що, жити щасливо. Ось це вони мають, тому що вони собі це сформували, самі собі зробили. Ось це саме говорю я й вам, що вас теж чекає або бідна старість, або багата старість, достатку. Тому треба, якщо вас цікавить робити так, як за кордоном, щоб добре жити, то потрібно застосовувати тільки на оцей єдиний, єдиний у світі надійний варіант накопичення коштів на майбутнє і страхування життя і здоров'я. Кращого світ ще не придумав, і цей продукт я взагалі можу, не, неможливо переоцінити, бо він досить круто себе зарекомендував, досить довгий термін на ринку у світі, не тільки в Україні. Тому слухайте, І рахуйте свої витрати, відкладайте десять відсотків від того, що ви заробляєте, орієнтовно, припустимо, якщо при такому прикладі, який ви побачили на цьому малюночку, застосуйте собі свою суму, свою зарплату в місяць, помножте на дванадцять місяців і ви отримаєте аж за рік, тобто ви маєте двадцять чотири тисячі гривень, десять відсотків двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Ми говоримо про за рік, тобто десять відсотків відкласти, і що буде, якщо ви відкладаєте гроші у лайфі в страховій компанії? Буде ось так. двадцять на накопичення тисяч пішло, п'ять тисяч пішло на страхування, і це за всього за шістдесят вісім гривень в день. За такі малі гроші, тобто, ну хто з вас не має шістдесят вісім гривень в день? Та ж будь-хто має, хтось пішов, потратив, каву, каву одну купив за сімдесят гривень чи за сто, вже нема. Хтось сигарети купив за сто плюс гривень, вже немає. Е, гроші є, просто е, ось чи є звичка у вас така, що відкладати гроші. Якщо у вас є така класна звичка, е, то ви навчитеся і гідно забезпечите себе на майбутнє. Як взагалі працюють гроші, коли ви ставите їх на рахунок у страховій компанії? Ми говоримо про MetLife, про ТАС, про Уніку, такі світові компанії, які добре зарекомендували себе на ринку. MetLife, до речі, номер один компанія у світі по накопиченню страхуванню життю. Досить сильна фінансова компанія, просто фінансовий гігант, кажу, як є. І за інформацією звертайтесь до мене, я вам надам всі гарантії, які вас цікавлять. Напишіть мені десь в коментарях або зв'яжіться зі мною окремо. Якщо взяти двадцять тисяч гривень на тридцять років, ви назбираєте шістсот тисяч гривень. З відсотком ви назбираєте мільйон сімсот. Орієнтовно буде два мільйони чотириста тисяч гривень. Ось дав би такий капітал сьогоднішнім пенсіонерам, вони би так класно жили, я думаю, не ходили би в якомусь дранті, не ходили би в якомусь, якийсь соціальний магазин, не їхали по маршрутках, гарно одягалися, були щасливі, усміхнені. Я думаю, було би так. Але у вас є шанс зробити собі ось таке майбутнє. І жити ось так. Ось так. Ось такий у нас продукт. Добре. Ось. Можливо, у вас вже виникли якісь запитання стосовно суто накопичення, бо пізніше я розкажу вам, хвилинку, у нас є Віталій. Я тільки що розповіла про накопичення коштів на майбутнє. Зараз буду говорити про страхування, що воно дає людині. Можете надати запитання, натисніть на мікрофон, тут посередній вас, він стане зеленим, тоді ви зможете говорити. Я думаю, у вас мало би бути вже якісь питання стосовно накопичення і надійності. Задавайте.
Добре, якщо питань немає, можливо, вам незручно під час ефіру задати запитання, можемо поспілкуватися у приват, розповім вам всі деталі. Далі розповідаю про страхування. Ось, ми говорили про накопичення, тепер про страхування. Що, що воно дає? Травми. Якщо стаються травми, хвороби, інвалідність, смерть, тобто у житті є дуже багато непередбачених випадків. І вони дуже тягнуть сім'ю вниз фінансово, бо, розумієте, ні, ніхто в сім'ї не збирає гроші на онкологію, ніхто в сім'ї не збирає гроші на інфаркт, інсульт, на Д Т П, ніхто про це, ну, не думає, але воно стається. Чи людина думає, чи ні, е, у людей стає, стаються проблеми, можливо, навіть менші, можливо, якісь там опіки, переломи, е, легші хвороби, можливо, і більші. Але ніхто не застрахований від випадку. Але, тобто, багато людей е, не застраховані фінансово. А що буде, якщо щось таке станеться, а людина не має там триста тисяч гривень на онкологію, не має грошей? Вона почне збирати по інтернету, по церквах, по благодійних фондах, по сусідах, родичах, знайомих. Вона буде шукати гроші. Вона ж не готувалася до такого випадку, логічно. А страхова компанія дасть людині гарний прибуток, гарну виплату, якщо вона застрахована. Тобто людині не потрібно буде шукати гроші, не вирішувати цю проблему, бо тому що, до речі, до речі, в світі ніхто не збирає гроші там, на онкологію дитини, ніхто не збирає гроші, тому що сам цю проблему люди, європейці вже вирішили давно за рахунок страхування, тільки за рахунок цього. Бо тому що це працює, виплати є, який сенс йти в когось щось, когось щось зичити. Тому саме пропоную я й вам у цій темі розібратися, щоб ви не втратили свою можливість, бо ніхто не може знати, що буде завтра, чи післязавтра, чи через одну хвилинку. Як працює страховий захист у страховій компанії? Припустимо, клієнт сьогодні оформив поліс на двадцять п'ять тисяч гривень в рік, заплатив собі, і наступний день, якщо вже стається, він вже застрахований, рахується з наступного дня. Він застрахований, і тим людям, якщо, хто записаний в договорі, буде шістсот тисяч гривень при тому, якщо сталася смерть по хворобі по віку. А якщо трагічна смерть, один мільйон вісімсот тисяч гривень. Це раптово. Якщо стається втрата працездатності, то це від нуль цілих п'ять десятих до дев'яноста дев'яти відсотків втрати тіла вираховує компанія від суми мільйон вісімсот дає гроші. Тобто це не перша, друга, третя група інвалідності, як в Україні. Тут міжнародний класний підхід. А якщо людина просто взяла так, заплатила сьогодні двадцять п'ять тисяч гривень, а сталося через день, через два, що сталося з людиною, повна інвалідність, сто відсотків. Тоді компанія дає людині мільйон вісімсот, а потім вкладає замість неї ті, перепрошую, ті двадцять тисяч гривень вкладає їй на, на, на майбутнє, на ту пенсію згідно її договору. Тобто людина отримала мільйон вісімсот на лікування, а потім по закінченню договору ще має ще один капітал. Тобто тут виплата від страхової компанії йде, і там. Людина захищена фінансово, вона не переживає за гроші. Ось, як ви думаєте, такий страховий захист, він потрібен взагалі українцям в сьогоднішній час війни? Я думаю, що тут нема що думати, тут треба мати таку програму кожній людині, незалежно від того, чи станеться щось чи ні. Просто треба мати це як ремінь безпеки у, у автомобілі. Є ще страхові захисти, тобто компанія виплачує людині згідно договору, якщо в неї включено в договір е, онкологія, якщо коронавірус, інфаркт, інсульт, коронарне шунтування, ниркова недостатність, Альцгеймера, багато різних хворіб, навіть дрібненькі, такі як скол зуба, страхова компанія виплачує гроші. Тобто можна за допомогою полісу убезпечення життя, яке я вам говорила, можна захистити себе фінансово і сім'ю свою гарними грошима, щоб не переживати просто. Отже, є ще така програма для дітей, як ви бачите, батьки беруть на різну суму. Підказую вам, що для, для кожного з вас, хто хоче оформити таку програму, ми робимо підбір. Підбираємо під людину, під її фінансові можливості. Якщо ви можете десять тисяч у рік для дитини відкласти, класно, це мінімальна сума. От, хтось відкладає сорок тисяч в рік, хтось сто тисяч в рік, тобто кожен по-різному. Тобто можливість є така дитині на майбутнє і гарний старт життя дати. Так, можливо, у вас є ще запитання. Добре, якщо немає запитань, ми йдемо далі. Отже, повернусь трошки до вас ще більше. Отже, ви побачили поліс убезпечення життя, ви побачили цей крутий цінний продукт. Ось, як ви думаєте, він вам потрібний? Він українцям потрібний? Ви зрозуміли, які він проблеми вирішує? Вирішує проблеми пенсійного незабезпечення, соціального захисту, тобто це, тобто це саме той надійний фінансовий інструмент, який дає людям точну фінансову безпеку. Люди ж люблять надійність, впевненість, вони цього хочуть, це, це нормально. Ось і цей продукт саме це і вирішує. І ще багато таких класних питань різних. Отже, ви зрозуміли, припустимо, якщо ви розумієте, що це гарний продукт, ви його сприймаєте, якщо сприймаєте цю інформацію, ви можете логічно цю інформацію поділитися з іншими людьми. І за це ви будете мати гроші.
Розповідаю далі про ринок, про те, хто має страхування життя в Україні, а хто не має, як у світі люди, який там, який там ринок, чи він заповнений, чи ні. Подивіться, надіюсь, вам все видно. Ось. Якщо подивитися на ринок у світі, то за кордоном люди вже понад двісті років користуються такими програмами, які я тільки що вам розповіла. Це у світі це є норма. Вони у світі не тільки страхують життя, здоров'я, не тільки мають приватні заощадження на пенсію, на майбутнє, просто на якусь класну ціль, а вони ще й страхують автомобілі, страхують тварин, навіть страхують, мені аж смішно з цього, страхують житло, бізнес. Це страхування життя – це є нормальна річ. А в Україні люди до цього ще не звикли. Проте в Україні скоро всі теж будуть мати такі програми, і хто на цьому заробить? Логічно, хто, від кого вони будуть мати ці програми? Я думаю, вам є про що задуматися. Отже, якщо ви розумієте, що у нас ринок лише не заповнений, лише орієнтовно п'ять відсотків українців мають такі програми, а ще дев'яносто п'ять відсотків не мають, то логічно, є з ким працювати, є багато людей, які не захищені, яким українцям треба сьогодні допомогти. У нас же війна, багато людей, багато ракетних обстрілів, на жаль, багато людей просто так хворі і ще до війни, наш коронавірус був, багато людей помирало, багато е, витрачених коштів пішло на лікування, на реанімацію, на госпіталізацію. У нас багато людей потребують цього продукту, дуже багато. Роботи в нас є достатньо. Отже, ринок у нас буде розвиватися не як звичайний продукт моделі якогось там крутого телефону чи ще щось. За рахунок народжуваності будуть нові клієнти. На цьому я не зациклююся. У нас дуже сильна перспектива, у нас класна система, по якій ми працюємо. Ми страховий посередник StarLife. І ми просто ділимося інформацією з людьми і говоримо їм про те, що в них не буде через десять-п'ятнадцять років пенсії, в них немає страхування, яке потрібне кожній людині. Ось, ось. Ділимося інформацією, ми, у нас звичайна фінансова послуга, і нам не, не потрібно продукт закуповувати, перепродувати за вищою ціною. Ми не закуповуємо поліси і не перепродуємо їх, ми просто ділимося такою презентацією з клієнтами. От, припустимо, ви запросили людину до мене на ефір, людина послухала, оформила поліс, і що вам за це буде? Ми допомогли людям заповнити заяву, підібрати програму під людину, оплатити, допомагаємо людині. Вона собі сама оплачує, ми гроші з людей не беремо. У нас нема такого, ми ліцензовані. Отже, клієнт вибирає собі страхову компанію, яку хоче, ми їм допомагаємо. Потім компанія випускає людині поліс. І після того, як випущений поліс, вам за те, що ви оформили контракт з людиною, вам страхова компанія дає відсотки. Отже, класно, класно. Як вам система взагалі?
Як вам така система, де нам не потрібно наймати приміщення, не треба приміщення складом продукції якоїсь заповнювати, не потрібно оренду там платити. Ось такі, у нас немає товарного бізнесу, у нас не дистриб'юція, і ми не страхові агенти, ми фінансові консультанти, ми працюємо на себе, а не на страхову компанію. Важливо вам це зрозуміти. Якщо у вас виникають питання, ми можемо окремо з вами ще поспілкуватися. Отже, по такій системі ми працюємо. Ви можете людей запрошувати на ці ефіри до мене, нагадую вам. Ви можете також зі мною поспілкуватися з вашою кумою, з вашим другом, братом, сестрою, з мамою, з батьками і оформити такі програми. І ви можете на цьому заробити, бо тому що ви запросили людину, вона є від вас. Як далі, які суми, що саме, які ціни, як заробляти? Для початку, щоб ви пропонували такі програми клієнтам, а клієнти – це наші люди, це наші родичі, близькі і інші люди зовсім невідомі, чужі, немає значення, ми всі свої. Тобто клієнти – це дуже багато людей. І їх знайти не проблема. Для того, щоб нас працювати, треба бути клієнтом, бо якщо ви не маєте такої програми і ви прийшли до подружки і сказали, слухай, оформи собі там накопичувальне страхування життя на пенсію, а я не оформляю. А подружка скаже, слухай, за кого ти мене маєш? То ти, то ти мені радиш те, чого ти не маєш? Ну, це зовсім несправедливо, розумієте? Не можна радити людям те, чого ви не маєте, чому ви самі не переконані. А ми якраз даємо вам шанс переконатися, мати самому собі гарне накопичення, свій захист і бути захищеною людиною, бути відповідальною людиною по відношенню до себе та своїх близьких, рідних. Бо тому що поліс, він захищає ва-, три покоління, захищає вас, захищає ваших дітей, якщо ви маєте дітей, захищає ваших батьків. Тобто, якщо не Боже, якщо, не дай Боже, щось з клієнтом стається, то або діти, або батьки отримують серйозну виплату. Ось. Ось ці проблеми вирішує поліс. Е, логічно, людина ма-, треба мати поліс на двадцять п'ять тисяч гривень в рік, і тоді ви зможете працювати, пройти навчання. Е, дуже у нас круті навчання були цих вихідних, навчання раз у місяць. Е, ми їдемо в Івано-Франківськ, шість лекцій, плюс відпочинок, гарне оточення, позитивні люди. І там люди ті, що заробляють в нашій сфері, відповідно мають право проводити лекції по гарантії, по технології бізнесу, де знаходити людей, з чого починати, який список складати клієнтів, як це все відбувається. Це мережа бізнесу, це все на семінарі досить детально. Тут я вам подаю е, інформацію так загально, щоб ви розуміли, як це все працює. Це ем ел ем бізнес. Отже, після навчання ви стаєте на перший рівень. У нас є кар'єра. По першому рівню ви за контракт двадцять тисяч гривень маєте три тисячі шістсот. На другому рівні це дуже досить просто робиться чотири тисячі вісімсот. На третьому рівні маєте сім тисяч гривень за один той самий контракт на двадцять тисяч гривень. Тобто Далі у вас і завдання інше. Ви тут не страхові агенти, ви працюєте на себе з третього рівня. До третього рівня ви стажуєтеся, але маєте за це гроші, за те, що ви заключаєте контракти з людьми, ми вам в цьому допомагаємо, спілкуємося з клієнтами, допомагаємо їм прийняти рішення, підібрати програму. І за це страхова компанія все одно вам дає гроші як стипендію. Але тут ми ще не про заробітки говоримо. Після третього рівня у вас з'являються люди, які хочуть теж з вами працювати. Ви шукаєте таких людей, вони знаходяться, вони працюють, і за те, що ви їм допомагаєте, компанія вам окремо ще дає таку класну річ, як різницю між рівнями, дає вам дохід за те, що ваші колеги зробили. Припустимо, у вас є клієнти, тож консультанти на першому рівні, на другому рівні, і вони роблять оборот таких полісів на сто тисяч гривень. Це є одинадцять тисяч вам. Якщо вас зробили новачки, то вони, ви маєте сімнадцять тисяч гривень за їхній сто тисяч гривень, за їхній оборот. А якщо ви не полінувалися на третьому рівні, зробили ще контракти, то ви маєте ще плюс сім тисяч гривень. Ви можете мати тисячу доларів за місяць, так легонько, якщо ви маєте свої справи, якщо ви вмієте це робити. Тут вас, вас цього навчать безкоштовно. Цікавий рівень шостий і восьмий. Шостий – це директор, там додається, крім того, що я вам сказала, додається ще співвласницький бонус, а, директ, перепрошую, директорський бонус, а на восьмому рівні ви співвласник компанії StarLife. Тобто будь-хто, хто приходить до нас в компанію, стає на перший рівень, є, тобто ви стаєте восьмим. Будь-хто з вас може бути співвласником компанії StarLife. А там завжди світить сонце, там є пасивний легальний дохід у розмірі двісті тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень, півмільйона і вище. Тобто, залежно все від вашої команди, наскільки, яку команду ви збудуєте. А вам не потрібно багато людей в команді, лише п'ять, а далі мережевий бізнес зробить свою справу. У нас вчать справжньої мережевої освіти, кого цікавить реально мережевий бізнес, а не дистрибуція. Тому доєднуйтеся до співпраці, запрошую вас до співпраці і задавайте свої запитання, якщо щось, припустимо, ви не зрозуміли. Тобто, будь-хто має, має можливість бути співвласником. Тобто ми єдиний брокер, де ви стаєте співвласником компанії StarLife. В інших брокерах в Україні десь орієнтовно є п'ятнадцять-двадцять брокерів, там є один в два власники. А в нас вже є сімдесят три власники, а ви можете бути сімдесят четвертим чи сімдесят п'ятим, у нас ще є місця. Отже, перспектива така сильна, що потім буде так, що через пару років, де не глянеш, співвласник компанії StarLife, восьмий рівень. Той восьмий рівень, той восьмий рівень. І досить приємно. Ось. Досить приємна, благородна справа.
Там більше вільного часу на восьмому рівні, там інше життя, там подорожі. Там мало що треба працювати, що там прочитати лекцію на семінарі співвласнику, чи тренінг провести для команди, щось підказати. Це ж пару годин в тиждень взагалі. А решта часу людина відпочиває, проводить з сім'єю, живе своїм життям. Ось це життя, займається своїм хобі. Ось, до чого треба прагнути? До, до волі, до свободи у фінансах, до свободи у вільному часі. У нас це все для вас є. Ви, головне, звертайтесь. Е, ось. Повертаюсь до вас. Е, я розповіла вам про можливість бізнесу, можливість того, щоб ви заробляли гроші більші і більші. В нас є кар'єрний ріст, ви бачите, у нас є завжди якісь навчання класні, у нас завжди йде кар'єра, у нас завжди є розвиток, у нас є все гарне оточення, яке вам сприяє. Тобто у вас, у нас ви можете дійсно, дійсно вчитися реально заробляти, не вкладаючи гроші в онлайн-роботу, про що я говорила в своїх відео. Якщо вам цікава співпраця, вам підходять умови, де ви працюєте на результат, тоді доєднуйтеся або задавайте свої запитання, і ми з вами складемо план, як вам досягнути ваших цілей. Якщо вам цікаво і сприймаєте наш продукт, доєднуйтеся. Дякую вам кожному за увагу. Приходьте на живі ефіри, дізнавайтеся для себе все нову інформацію. Я буду все ж таки поповнювати ще нову інформацію для вас. Кожен раз різне, акценти на полісі, там, чи на накопиченні, чи на грошах, чи на більш на бізнесі, залежно від того, який у вас буде, який у вас буде запит. Дякую всім за увагу, друзі. До зустрічі на ефірах. Всім мирного вечора. Слава Україні!